Hello, мене звати Роман, і вже більше 5 років я роблю дівчат щасливішими і стрункішими. Колись давно я хотів стати фінансистом, ще коли вчився в технікумі, але мій куратор завжди мені казала, що ти не будеш їм, ти будеш тренером. Потім, коли я вже нарешті став тим самим тренером, я знову прийшов до свого куратора і сказав, що тепер я займаюсь тренерською діяльністю. На що вона мені відповіла: тренерами можуть бути усі, а ти себе позиціонуй як скульптор людського тіла. Тепер я скульптор людського тіла. До речі, до тренерства я прийшов абсолютно випадково. Тобто мене попросили замінити на декілька тижнів, а залишився я там на 5 років в офлайн тренерстві, фітнес-клубі. Від цього діла я отримував просто неймовірний кайф. Я тобі серйозно говорю. Починаючи з найдешевшого тренера з повним нульом клієнтів, я дійшов до того, що в мене був зайнятий час з 7 ранку до 22:00. І це були тренування онлайн, тобто для людей, які знаходяться по різних куточках світу, і офлайн тренування у залі. Це було, ну, щось неймовірне, насправді кажучи, і за це насправді на мене виливалося дуже багато хейтів серед інших тренерів та серед інших фітнес-клубів. Тобто вони казали, що я якийсь не такий, мені не можна довіряти, у нього якась висока ціна і вона себе не виправдовує. Але, люди, якщо до мене ходять така кількість людей і вони кайфують від тренувань, то чому я не маю права на таке життя? І ті люди, які ходять до мене, вони абсолютно теж зі мною згодні. Я прибічник здорового схуднення, тобто коли ти себе не мориш голодовками, правильно харчуєшся і не виснажуєш себе неймовірними тренуваннями. І правильно буде, якщо твій організм буде розуміти, що ти, ну, все нормально, нічого не відбувається, а насправді зміни в тебе будуть просто кардинальні. А знаєш особливо, від чого я кайфую? Це коли я бачу ось такі відгуки. Це ті люди, які довірилися мені, і ми стали з ними на один шлях. Тобто вони дарують мені просто неймовірну енергію, я дарую їм крутий результат. Ми робимо в тандемі.